Вітаю, панове! Сьогодні ми розглянемо розрахунок параметрів електрообладнання дугових печей. Така невеличка заставка. Це пульт керування електропечами. Так, ну, в основному ми розглянемо все-таки питання електроприводу. Оці всі електронні апарати електричні, їхній розрахунок ми проводити не будемо. А от електроприводи, от, зокрема, двигуни, так, зокрема, двигуни, е, оці, що опускають електроди, ми розраховувати не будемо. Ми розрахуємо двигуни, які там е, піднімають, опускають цей спод кришку, так, які, ну, інші двигуни, там, може, дверцята, які є, закривають, відкривають, там, де засипається шихта. От такі електроприводи ми з вами розглянемо. Хоча, як ви бачите, електроустаткування багато, розрахунків безліч, багато з них складні і вручну не розраховуються. Ну і як початок розберемо кілька електричних схем. Це з лівої сторони схема подачі живлення на електроди. Ми вже її з вами розбирали, так, і з цієї схеми ж йде живлення окремо, яке на привод електродвигунів. Так, і ось іще одна схема, це приводу саме електродів, які опускаються, піднімаються. Тут стоять двигуни постійного струму, розрахунок достатньо складний. Єдине, про двигуни постійного струму їх розраховувати набагато складніше, ніж двигуни асинхронні, трифазні, короткозамкнені, як ми, які ми сьогодні будемо розраховувати. Чому? Ну, хоча б тому, що двигуни постійного струму є різні схеми підключення, так, у них якорь окремо, ротор, обмотка збудження окремо, схеми підключення їх різноманітні. В даному випадку ми бачимо, що тут у нас незалежне збудження, ось у нас обмотка збудження цього двигуна постійного струму, а ось у нас якорь двигуна постійного струму, так, він і реверсний, і тобто міняються полюси, в основному міняються полюси на обмотки збудження в даному випадку, так, або навпаки може мінятися на якорі. Десь треба полюс міняти, щоб забезпечити реверс, треба міняти полюс або на якорі, або на обмотки збудження. Так, ну, якщо показано, що обмотка збудження плюс-мінус, значить міняється це все на якорі. Так, ну і сам момент, частота пов'язані із струмом, який йде через якор, ну те ж саме обмотка збудження, магнітний потік, ну тільки там навпаки.
Ну, це так коротенько. Ми сьогодні розглядаємо все-таки двигуни змінного струму трифазний короткозамкненим ротором. Ну і от, зокрема, двигун, який там піднімає, ось засипається у нас в піч матеріал, який треба розплавити, так, ну і двигуни, які забезпечують, наприклад, піднімання, опускання, пересування даної кошика, корзини, так, ось кришка, бачите, відводиться, піднімається теж, це ж електропривод, далі електроди, ну ще раз кажу, електроди оці, вони піднімаються, опускаються за допомогою спеціальних індивідуальних двигунів е, постійного струму. Так, і їхнє регулювання може бути там кілька способів. Так, ми двигуни розглянемо сьогодні змінного струму. Ну і приклад виконання одне завдання. Значить, практично наступна. Ми беремо конкретні приклади, так, розбираємо, як проводити розрахунок по даних прикладах, а потім нижче йдуть варіанти, і кожен свій варіант бере, бере і розраховує. Отже, остаточно, так, остаточно, е, вибачте, остаточно е, мета розрахунку е, розрахувати потужність двигуна і розрахувати, розрахувати частоту обертання. Е, в даному випадку частота обертання вже задається. Так? Частота обертання задається. І е, наше завдання розрахувати лише е, потужність. Значить, потужність розраховується за характеристиками моменту і частоти обертання, є спеціальні формули розрахунку. Мається на увазі двигун трифазний, короткозамкнений, з напругою живлення триста вісімдесят вольт. Так, напругою живлення триста вісімдесят вольт. Маємо моменти перший, другий, третій. Так, і на кожному моменті у нас працює е, двигун певний час. Перший час, другий, третій час. Так. Ну і четвертий час — це сумарне значення всіх трьох. Моменти різні. Чому ці моменти різні? Ну, в залежності від того, наприклад, яку вагу треба там піднімати, чи крутити, чи пересувати, наприклад, сто ньютонів, так, це, умовно кажучи, холостий хід, вісімсот це навантажений, чотириста це якесь середнє значення. Так. Швидкість обертання вала двигуна п'ятсот вісімдесят, але, ну, знову ж таки, шістсот є, ну п'ятсот вісімдесят це ротора. Ротора, так, а, а двигун, ну, магнітне поле статора обертається шістсот. Ми три тисячі ділимо на кількість пар полюсів. Так, ну, в даному випадку, щоб отримати шістсот, треба поділити на п'ять. Да, тобто п'ять пар полюсів. три тисячі на п'ять, п'ять у шість тридцять, да, значить п'ять пар полюсів. Визначаємо еквівалентний момент. Ну і маючи моменти, так, вісімсот, чотириста, сто і час, на якому в секундах працює даний момент, так, квадрати моментів множимо на час, ділимо на суму цього часу загального, так, і отримаємо якесь еквівалентне, або можна назвати його середнє, ну, в основному еквівалентне значення. Так, ну, двигун, на, я вже наголошував, що двигун на максимальне значення моменту бажано не обирати, бо за інших умов він буде працювати з недовантаженням. Недовантаження двигуна веде до того, що утворюється дуже багато реактивної потужності, що не бажано. Далі, відповідно до графіку, визначається фактична тривалість включення. Тривалість включення, фактична. Ми додаємо весь час, ділимо на сумарний час. До речі, да, двісті сорок це не сумарний час, це час простою. Так, тобто, коли в нас двигун не працює. Да, дев'яносто, сто двадцять, шістдесят працює за моментів вісімсот, чотириста і сто. Потім він двісті сорок секунд стоїть, не працює, так, і таким чином п'ятдесят три відсотки це означає той процентний час, коли двигун працює від усього загального значення його періоду експлуатації. Еквівалентна потужність двигуна таким чином виходить п'ятсот тридцять, оце у нас еквівалентний момент, множиться на частоту п'ятсот вісімдесят, це що було дано, коефіцієнт дев'ять п'ять п'ять нуль, так, і отримаємо тридцять два кіловати. Фактично це рекомендована потужність, так, але яка тут особливість? Дивіться, виберемо ми тридцять два кіловати, але на п'ятсот тридцять, да, але у нас двигун має давати момент вісімсот. І ми потім перевіряємо даний двигун, який ми виберемо за цим характеристиками, що шістсот, умовно, не п'ятсот вісімдесят, шістсот беремо, да, оборотів і тридцять два кіловати, чи він зможе забезпечити момент вісімсот. От зараз ми визначаємо потужність двигуна, а за найбільшої стандартної тривалості включення, що дорівнює шістдесят. Значить, ми то розрахували з вами, вийшло п'ятдесят три включення, да? Але для двигунів стандартні значення там є інші, вони там, по-моєму, п'ятнадцять, двадцять п'ять, сорок, шістдесят і ще треба дивитися. Це в каталогах є, да, от, от шістдесят. Це по технічним характеристикам на шістдесят. То ми ж, відповідно, якщо двигун у нас розрахований на шістдесят відсотків працювати, а ми розрахували на п'ятдесят три відсотки, фактично потужність може бути трошки менш на тридцять кіловат. Так. Вибирається двигун металургійної серії, це більш такий витривалий, потужний двигун. Це незвичайний серія ІР. Ну і от його характеристики: тридцять кіловат, шістдесят процентів, шістдесят процентів його період вмикання, тривалість вмикання. Далі частота п'ятсот вісімдесят п'ять номінальна, це мається на увазі частота обертання ротора, при цьому магнітне поле статора, я нагадую, шістсот обертається, напруга триста вісімдесят вольт. І з каталогів береться, можете скопіювати в інтернеті, подивитися даний двигун. Є, я вже дивився. І е, дивився на сайтах, і ось на сайтах я кілька тут. А, і аїри, дивіться, понаходив. Понаходив аїри, які підходять теж до цих характеристик. Так, от двадцять два, от тридцять кіловат. Е, ну, то один двигун, а от аїри є, теж, дивіться, знайшов. тридцять кіловат, п'ятсот вісімдесят п'ять частота, К К Д вісімдесят дев'ять і п'ять, косинус нуль сімдесят три, так, і номінальне шістдесят дев'ять ампер при триста вісімдесят, бо вони є ще на шістсот шістдесят. Далі у нас відношення норма, номінального пуску до, ну, пускового до номінального відношення, тобто стільки раз пусковий струм підскакує шість і два. Момент максимальний до номінального в два рази, пусковий до номінального в півтора рази і маса триста вісімдесят кілограм. Це таку табличку я знайшов в інтернеті. І після вибору двигуна його іноді при роботі приводу в тривалому режимі зі змінним необхідно перевірити на перевантажувальну можливість, тобто він у нас вже розрахований на п'ятсот вісімдесят, да? Як ми розрахували, а нам треба інколи буде вісімсот крутити. Да? Ну, є така формула, коли максимально допустиме нуль дев'ять до М критичного значення моменту двигуна, при цьому М критичне враховує ще той коефіцієнт, ось оцей ось коефіцієнт ем ем на ем ен в два рази. І дивимося, як це все відбувається. Номінальне значення моменту, знову ж таки, коефіцієнт дев'ять п'ять п'ять нуль, P на N, потужність на частоту. Так, при цьому частота тут уже у нас номінальна статора, да? тридцять, ми не тридцять два, а тридцять, бо ми вибрали двигун на тридцять, на десять у третьому ділимо на шістсот і виходить у нас номінальний момент двісті вісімдесят шість ньютон на метр. Це номінальний, тобто середній нормальний.
Максимальний критичний, максимально скільки він може потягнути, двоєчка, оця ця лямбда, ото з коефіцієнту, що я показав. два на вісімсот, двісті вісімдесят шість, получаємо п'ятсот п'ятнадцять. Тобто максимально критично він може п'ятсот п'ятнадцять дати. Якщо ж у нас опір буде більше, то тоді він не потягне, не буде крутити і фактично зупиниться ротор. Якщо автоматика не спрацює, він згорить. Максимальний статичний момент. От яка різниця між максимальний критичний і максимальний статичний? Давайте розберемося. Максимальний критичний — це в процесі роботи. Може навантаження піднятися до п'ятсот п'ятнадцять, він потягне, так. А максимальний статичний момент — це із, скажімо так, стоячого положення. Тобто запускається, це нормальний двісті вісімдесят шість, це максимальний в робочому режимі, скільки він може момент потягнути, а триста п'ятнадцять це у нас, якщо він стоїть і запускається, то він може не двісті вісімдесят шість, а трошки більше видати, триста п'ятнадцять. Чому ж і струм підскакує в шість і два рази даний? Ну і як ми його розраховуємо, дивіться, знову ж коефіцієнт дев'ять п'ять п'ять нуль. До речі, в багатьох підручниках трошки там різниця, оця дев'ять п'ять п'ять нуль, хто там по-другому, ну приблизно така цифра, так. пе один, ясно, що це потужність, ділить на п'ять вісім п'ять. п'ять вісім п'ять це ж N уже частота ротора. Звертаю вашу увагу, не шістсот, а п'ять вісім п'ять частота ротора. Ну і е, виконали математичні розрахунки, вийшло у нас триста п'ятнадцять. Максимальний статичний момент триста п'ятнадцять вийшов. Да, от три у нас такі моменти є. Далі перевантажувальна здатність двигуна задовольняє, так як виконується умова. Дивимося, дивіться, нуль дев'ять М критичний, тобто п'ятсот п'ятнадцять до М критичний чотириста шістдесят три, а триста п'ятнадцять це у нас із стоячого, те, що статично, триста п'ятнадцять. Ну, виходить, що у нас критичне на нуль дев'ять, на коефіцієнт, це теж він там де нуль дев'ять, де нуль дев'яносто один, в якій літературі так значення. Це говорить про що? Для чого це ми проводимо? Говорить про що? Що якщо у нас ми двигун то вибрали на момент менший, але в нього є якась перевантажувальна здатність, яка сягає п'ятсот п'ятнадцять, враховуючи коефіцієнт, виходить, що його момент може досягти чотириста шістдесят три ньютон на метр, ну і він потягне даний двигун триста п'ятнадцять при статичному, да? Ось. При статичному потягне. Да? Тобто такий двигун, який ми вибрали, задовольняє. Задовольняє наші умови, тобто зможе працювати. Саме, до речі, проблема для двигуна, сама більша проблема для двигуна, це те, що він може не розпочати обертатися, якщо там його на, на ротор е, навантаження якесь підключення достатньо важке. Так, ну і другий приклад. Розрахувати потужність та вибрати асинхронний двигун головного електропривода робочої машини з маховиком, тобто електродвигун круте машиною з маховиком. Так, тобто тут його ще розкрутити. Для чого маховик? Маховик, щоб оцей момент ми як крутнули, да, набрався, да, потім муфта включається, тоді маховик допомагає в складних умовах, якщо там якийсь опір виникає додатковий, да, все-таки двигуну працювати, не зупинятися. Знайти необхідний момент інерції маховика машини. Да, момент інерції, щоб у нас зміг розкрутити двигун, для чого потім цей момент інерції треба порівняти з моментом інерції нашого двигуна, чи зможемо цей маховик розкрутити. Так, ну і дивимося. Е, робота чотирнадцять кілоджоулів, тисяч джоулів, так, машини, е, операції, робота операції машини, холостий ход машини. Тобто це коли машина щось робить, ну там, наприклад, дробить чи розрізає, чи що. А це коли вона в холосту нічого не робить. Ну, бачите, менше, тут чотирнадцять тисяч, тут тисяча сто шістдесят, ну, фактично, майже там в десять разів менше, да, в одинадцять. Далі, частота ходу сімдесят ходів за хвилину. Ну, різак якийсь різав, то сімдесят разів тик-тик-тик ріже, ходів. Да, ну, це ж зворотно-поступальний, а ми ж отримуємо його із обертального, якийсь колінвал, там куліса якась, да? І передаточне число тринадцять редуктора та ремінної передачі, це означає, що значить, сімдесят множимо на тринадцять, таким чином ми отримаємо вже частоту того ротора, яким обертається двигун. нуль дев'ять це ка ка де передачі, тобто наскільки в нас момент потужність падає, так, тому що треба ж крутити ж в редукторі там шестерні і опір. один і чотири перевантажувальна здатність, тобто треба потужність набирати на сорок відсотків нуль чотири більше. Так, ну і розв'язок, розрахунок. Середній момент навантаження, знову ж, типа еквівалентно, дивіться, додаємо дві, дві роботи, так, ділимо на два пі. Пі три чотирнадцять. Отримуємо десь приблизно середнє значення дві тисячі чотириста дванадцять середнє. Від, ну, бачите, в два рази менше, ніж повна операція. Ну, за рахунок, чому так? Чому так? Ну, маховик. Маховик нам частину енергії, якщо ми розкрутимо маховик, буде віддавати маховик. Він виконуватиме роботу. Далі, середній момент навантаження. Знову ж таки, це вже посчитали. Середня швидкість головного валу, дивіться, пі три чотирнадцять, сімдесят це кількість ходів. Так і ділимо на тридцять, Коефіцієнт, ну воно там два пі, два пі ар, да, ну от, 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 і виходить сім тридцять три радіани за секунду. Радіани за секунду, тобто за секунду скільки там проходить саме обертальний момент, а ми ж там зворотно поступальне переводимо. Розрахункова потужність електродвигуна. один і чотири це наша перевантажена здатність, далі середній момент, потім оце ж кутова швидкість, середня швидкість, ну вона ж кутова швидкість, так. І коефіцієнт корисної дії переводимо в вати, в кіловати, двадцять сім з половиною кіловат. Частота обертання електродвигуна є в радіанах за секунду, є в обертах за хвилину. Ми сімдесят, ну те, що я і казав, множимо на тринадцять на передаточну, дев'ятсот десять обертів за хвилину. Знову ж таки, двигун з такою частотою нема, але є з частотою тисячу обертів за хвилину. Це у нас магніти поле статора. Ну, ротор, звісно, менше, от якраз воно підходить, там, враховуючи ковзання. Зараз подивимось. З довідника вибирається синхронний електродвигун тридцять. Так, тобто, якщо ми тут розчитали двадцять сім і п'ять, але на двадцять сім і п'ять нема потужності двигуна, ми вибираємо на тридцять, і ті, які є. Частота тисячі обертів, те, що я сказав, це синхронна частота. Ну і номінальне ковзання нуль цілих нуль два. Це теж технічні характеристики, або розраховується, або береться, дивлячись, які характеристики ми дивимося. Ну і огляд до цього двигуна, пошукав, знову ж таки, я і знайшов. Є такий двигун. Ось його модель, так, тридцять кіловат, обертання, частота тисяча обертів, ну а фактично дев'ятсот вісім, а нам там треба дев'ятсот двадцять, ну це вже не суттєво, тобто один в один не виходить. Напруга триста вісімдесят на шістсот шістдесят, як ми підключимо, так, чавунний корпус або силуміновий, ну це типу алюмінієвий полегшений, порошкове фарбування металу, ступінь захисту ай пі п'ятдесят п'ять, перша цифра від домішок, друга від води захищає, бачите, попадання пилу та водяних бризок, ну, достатньо захищений. Режим роботи ес один тривало, тобто включив, може працювати довго без зупинок. Клас ізоляції F, максимальна температура сто п'ятдесят градусів, оці класи вони по температурі ізоляції, коли не горять. Гарантія два роки. Ну і считаємо номінальне ковзання S, це N мінус N на N. Що це? Це ми частоту статора мінус частоти ротора. Так, що у нас тисяча, да, тисячу мінус дев'ятсот вісімдесят ділимо на тисячу, так, де N синхронна частота обертання магнітного поля, а то частота обертання номінальна ротора. Так. І отримуємо нуль нуль два S, це ковзання. Так, розшифровується як марка. Так, ну і як розшифровується? Загальнопромислова серія, це найбільш поширені двигуни, аналоги йому є. двісті це габарит двигуна. Відстань від осі обертання до площини кріплення. Да, тобто міряємо де вісь, двісті міліметрів, ну ясно, що чим більша цифра, тим потужність двигуна. Виконання довжини сердечника, L це довжина сердечника, теж каталог дивиться, що означає буква L і так далі. Там.
Букви міняються. Довжина сердечника. Кількість полюсів шість. Кількість полюсів шість, ну, виходить три пари. Да? Тисячу на, три тисячі на три, якраз тисяча виходить. Три пари. Кількість полюсів шість, але пар три. Тобто північ, південь, північ, південь, так шість штук. Кліматичне виконання з помірним кліматом згідно відповідного ГОСТу. Так, ну і що це у нас? Раціональне значення нерівномірного ходу головного валу. Так, далі. Раціональне значення нерівного ходу головного валу. Ось розраховується за такою формулою два С, К, це один чотири і К Д нуль цілих нуль шістсот шістдесят п'ять. Момент інерції. Момент інерції ми розраховуємо три тисячі дев'ятсот вісімнадцять кілограмів на метр квадратний. Так, ну і цей момент інерції враховується. Треба вибирати двигун, щоб був не менший момент інерції, щоб ми змогли маховик потягнути, ну, розкрутити даний маховик, який нам буде допомагати в роботі. Так, ну і схеми підключення. О, давайте заодно розберемо схеми підключення. Дивіться, може до триста вісімдесят, може до, до шістсот шістдесят підключатися. Оце у нас підключення, дивіться, якщо клеми замикаються отак, то це підключення у нас, це підключення у нас трикутником. Так, ну і зірочка, якщо ці клеми замкнуті, а з них виходи є. Ну і показано, як підключається у нас трикутником, як зірочкою підключається. От у нас все тут показано. Схема трикутник, схема зірочка, напруга мережі, так може бути триста вісімдесят, може бути шістсот шістдесят, дивлячись, яка схема. Так, е, трикутник, ну ще може бути схема комбінована. Ну, а ось підключається у нас, оце у нас зір, це у нас трикутник, схема, так, на клемах, оце зірочка. Єдиний момент, значить, варіанти ми на презентації не розглядаємо. Варіанти є у завданні. Ваші значення підставляєте і розраховуєте. Дякую за увагу.